Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Нещодавно жителі села Голодьки скаржились, відходи від гарбузиння заважають їм нормально дихати. Народний контроль приїхав перевірити, чи вжили заходів на підприємстві. Іноземне підприємство в Голодьках працює вже кілька років. Однак цьогоріч нестерпний запах став доходити аж до райцентру. Більше того, селяни впевнені, сморід породжує захворювання у дітей.
Це все з минулої осені. Минулому, минулої осені, як викопали ось цю яму, злили, ми тоді відчули запах, але ми не знали, звідки він і що він.
Запах, який від гарбузового цього насіння, від цього миття просто не дає жити. Це так і є, тому що діти так кашляють. У мене син старший, чотири з половиною роки. Він кашляв місяць.
Тоді на проблему відреагували депутати від народного контролю у Хмільнику.
Взнавши про цю проблему, ми приїхали до людей і вирішуємо це питання.
Тоді дирекція пообіцяла, що проблему усунуть. Зараз жителі села розповідають, запаху вже майже нема. Та вони переймаються тим, куди ж підприємці все ж таки діватимуть відходи.
Видно, знаючи, що ви приїдете, вони загорнули ту яму, але куди будуть давати вони рідину, якої мить насіння, ми не знаємо. І нас це дуже хвилює. На даний час стало краще. Запаху такого, як був літом, немає.
Тепер думаю, куди вони його вилять, чи, чи десь в ліс якийсь, чи, чи куди вони, взагалі його, куди його собирати ще будуть.
Ми знову навідалися на підприємство, аби дізнатись, куди ж тепер скидають відходи. Після втручання народного контролю тут все ж таки встановили кільця для збору відходів, які надалі підприємство буде вивозити на свої поля.
Люди хай не переживають. Значить, ми зробили те, що, то, що ми могли зробити. Ми поставили два кольця, зливаємо воду, трактор нас забирає, ми використовуємо як удобрення.
Є зрушення. Господарство встановило каналізаційні круги, і води, які йшли в ось цю яму, вони зараз не, яма не використовується. За тиждень вона буде ліквідована повністю, і ми приїдемо, це все проконтролюємо і думаємо, що обидві сторони будуть задоволені роботою і результатами.
Фірма почала активно працювати, ведуть перемовини з Хмільник-водоканал по відведенню води в центральну каналізацію, стараються врегулювати ситуацію, яка сталася в даному селі.
Жителі села сподіваються, що підприємство і надалі буде дотримуватись обіцяного.
Багато роботи зроблено насправді. Ми побачили такі ями бетоновані, в які зливається і потім відкачується трактором вода в бочку і вивозиться на поля для, для поливу полів, бо це є добриво.
Сподіваємося, що з вашою допомогою, що вже дослухаються, що почують нас і що ми будемо з ними жити мирно, по-сусідськи.
Ми і надалі будемо слідкувати за ситуацією. Євгенія Гулько, Михайло Рюхов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.